Друзі, перш ніж почати, перевірте свої підписки на наш канал, адже це надихає нас робити нові випуски про український контент. Трагікомедія «Чому я живий» вийшла у 2021 році. Цікаво, що цей фільм залишився досить таки непоміченим, тому давайте це виправимо, адже ця стрічка дійсно варта вашої уваги. «Чому я живий» – історія кохання між українкою Фросою та євреєм Льончиком. Молоді хочуть одружитися, але батько Фросі категорично проти цього шлюбу. Проте все змінює вагітність Фросі. Пара одружується, але у день народження їхньої донечки Лори починається Друга світова війна. Їхній рідний Маріуполь потрапляє під окупацію фашистів, які починають полювання на євреїв. І тепер герої розраховують тільки на себе, іноді на Бога, адже всюди зрадники і доносчики. Окремо хочеться виділити обраний жанр фільму – трагікомедія. Саме тут він майстерно пропрацьований, адже говорити про болісні та важкі речі набагато легше через сміх, хоч і через сльози. Центральні ролі у стрічці «Чому я живий» зіграли актори Віктор Жданов та Ірина Мельник. І їх ансамбль вийшов дійсно вдалим, адже вони так колоритно втілили українську сім'ю з усіма притаманними їй рисами. Артем Вільбік та Ольга Радчук зіграли єврейську родину настільки пронизливо, що іноді просто мурахи по шкірі. А молоді актори Роланд Мішко та Анастасія Марків показали, наскільки трепетним може бути кохання, коли ти зовсім юний. Стрічка «Чому я живий» показує, як історія робить жорстокий розворот. Хіба могли ми, українці, собі уявити, що через 80 років історія повториться, і наш прекрасний Маріуполь знищать просто вщент? Замість фашистів прийшли московіти. Найжорстокіші сторінки історії повторилися. Але фільм «Чому я живий» показує, як, не дивлячись на всі випробування, українці вистояли тоді, а значить, вистоять і зараз. Головне – завжди залишатися вірним собі. А наш Марік ми обов'язково відбудуємо.
Мене звати Роланд Мішко, я український актор театру і кіно, один із головних акторів фільму «Чому я живий». Якщо ви мене попросите назвати актуальне українське кіно, то, напевно, кращої кандидатури, ніж стрічка «Чому я живий», я просто не знайду. Можливо, це і є найголовніша причина, чому це кіно зараз варто подивитися.
Дуже добре показує, що війна, неважливо, в якому столітті вона ведеться, якими засобами, це завжди катастрофа. І що терористи, гвалтівники, вбивці, тирани, вони не відрізняються нічим від століття до століття. Абсолютно те саме, тільки, може, іншими способами вони ведуть свою жахливу справу. Коли ми знімали фільм, я зрозуміло, що не знав, що буде повномасштабне вторгнення. Це було задовго, декілька років. І гаслом моїм під час зйомок було те, щоб історія, яку ми показуємо, ніколи в житті більше не трапилася. І зараз, коли ми передивлялися фрагменти, до речі, його можна на Ютубі подивитися, дуже легко все. Просто тригерить те, наскільки точно повторюється історія. Тому дивіться. Українське кіно, до речі, не треба підтримувати, його треба дивитися. Це найкращий спосіб його підтримки. А вам змістовного перегляду.
А ви були на каналі Кіносенс. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте про вподобайки. Обов'язково коментуйте наші відео, адже це просуває наш канал. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!